Був у війську, був митцем, врешті-решт відкрив для себе голос Божий і заснував конгрегацію братів і сестер, які допомагають убогим. І це святий Альберт Хмельовський. Людина, яка настільки любила ближнього свого, що деякі називали його хлібом. Був добрий як хліб, був хлібом для свого ближнього. І сьогодні Євангеліє. Христос в Євангелії запрошує нас до того, щоб ми любили один одного, але також наших ворогів. І це любов героїчна, але просто таким є Євангеліє, радикальним. Тому просимо святого брата Альберта про те, щоб він через своє заступництво допомагав нам стати таким хлібом, хлібом для тих, яких ми любимо, але також для тих, про яких Євангеліє каже: любіть ворогів ваших.